Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні, з нашого гаража. Знову на столі у нас мотокоса, така ноунейм, ну, типа Татри Гарден чи щось типа того. Китайчик. Двохтактний китайчик. Все, як то кажеться, в лучших <clears throat> традиціях. Значить, принесли з діагнозом "не заводиться". Ну, те, що люлька одірвана було, це понятно. Пружинку заправив, все класно, все на місці. Да, дійсно не заводиться. Позвонив власнику, кажу, предісторія яка. В тому році поміняли <clears throat> поршньову, бо хтось сказав, що там щось, в общем, з нею плачевно, поміняли. Кинулись заводить, не заводиться. Купили новий карбюратор. Поставили новий карбюратор. Ситуація та сама. Нічого не заводиться, все ляві. Вкинули її в сарай, бачите, воно грязне все. Ну, це таке. І в цьому році треба косити, трава в пояс. Люди звернулись до мене. Значить, дивіться, саме перше те, що можу вам показати, і те, на що, скажімо так, люди не звертають уваги при розборці, при цих всіх нюансах. До речі, у мене сьогодні вранці дуже похожа ситуація була. Також там одну косу дивилися. Каже, без фільтра воздушного робить, з фільтром ніц. Ну, дивіться, в чому прикол. Я открутив гвинтик. Знімаємо. При вас знімаю. Бачите? Сіточка є, решетка ограничительна. Тепер дивіться, в чому прикол. Знімаю фільтр. Бачите, оці два місця. Оце воно все діло впирало отуда. Як ви думаєте, якщо оцей фільтр дуже добре запхати отак от в дифузор і зажать, вона заведеться? З роду віку не заведеться. Ось тепер дивіться, зараз я вам спробую показати. А, ось є. А оце ось фільтр з попередньої коси. Бачите, тут власник проїв дірку. Каже, бо без дірки не хоче робити. І в чому прикол був? От воно, грубо говоря, оце отак стояло. Давайте отак от. І виходить, як кришкою закриваєте, воно просто-напросто все це діло перекриває повітря в дифузор. І все, коса, ви її не заведете, її заливає бензином, і все, повітря нема, воно не робитиме. От оці всі речі, на оці всі речі треба звертати увагу. Давайте я вас отак посажу збоку.
Спочатку ставиться оце ось. Тут недаром китаєць, бачите, як зробив. Спеціально закритий дифузор. Спеціально. Щоб поролонка туди не провалювалась, щоб не перекривала. Отак должно збиратись. Отак. І буде щастя вам. Ну, я зараз все це діло розкидаю, тому що воно тут он все, дивіться, таке пердаляне, скажімо так. Подивимось, що тут робиться і як. До речі, компресію я заміряв, тут 7,5 очков. Претензій в мене до поршньової нема. Ну, але зараз розкидаємо, подивимось на карбюратор, що там робиться. Щось мені не віриться, що він новий. Він вроде би чистий, ну. Подивимось, що та як. В общем, я працюю, буде щось цікаве, включусь обов'язково. Так, любі друзі, продовжуємо. Зняв пластмаску. Бачите, все воно тут, ну, вибачте за грубість, обісране. Тепер видно тут любителі герметика. Бачите, червоний герметик, то сила. Мажуть таке, як масло на хліб. Ну, то таке. Тепер дивіться прикол. Воно не затягнуто. Хорош герметик, добре держить. В общем, ми ці гвинти всі повикручуємо, посадимо все це діло на стоп різьбу. Бо з цього роя не вийде нічого. Тут те саме откручено. Тоді тут ось все в маслі, все в багнюці. Є в мене підозра, що сальнику прийшов кирдик. Це друге. По-третє, тут лазила якась обізяна, поставила геть зовсім не той болт, він виліз аж на цю сторону. Как-то так. Задирів тут не видно, це вже радує. Тепер оцей момент. Теплова проставка ізоляційна. Тут бобишка нормально, тут тягли, витягли із того світу. Ну, не знаю, як так треба тягти. В общем, пластикова проставка 100% під заміну. Зараз давайте подивимось на фільтра в режимі нон-стопа. Щось мені так здається, що... Та ні, дивіться. Грузик на місці. Да, мусор є. Але я б не сказав, що все печально. Ну, та подивимось, що воно та як. Ну та що, продовжую, розбираю. Тут он. Так у нас все це діло бовтається. От якось так. Все, я продовжую. Так, шановні, продовжуємо. Дивіться, открутив я оцю ось тряхомудію. Той, що зветься стартер. Миші тут знатно поработали. Дертячка, все як положено. Люди міняють карбюратор. Дивіться.
Як ви думаєте, на такому сальнику довго робитиме? Його тут просто немає. Ось дивіться, ну, всяке було, було всяке. Ось дивіться, який сальник. Ідеальний. Просто ідеальний сальник. Просто ідеальний. Клас. У нас он навіть другий спеціаліст. Ось бачите, у нас є тут другий спеціаліст сьогодні. Наш асистент в трепанації. Навіть він в шоці від таких шикарних сальників. Просто-напросто. Але циліндропоршньова група сидить на герметику. Компресія у нас отака, зупагуд. Тому дерибаним все, миємо все і робимо класно, щоб люди радувались. В общем, я продовжую, буде ще щось цікаве, обов'язково включусь. Так, скинув магніт. Все класно. Стоп різьби ніде не було. Таки рука людини тут була. Ну, зрозуміло, що мишки наші любимі. Ну, скажімо так, і тут сальник також, ну, не сальник. Я думаю, добре чути. В общем, розбираємо, миємо, чистимо, бо не бачить нам удачі з цього всього. От якось так. Тому наш другий спеціаліст все це діло буде мити, чистити, відмивати. Ми будемо контролювати цей процес.
Віддирати.
Ну і далі зборочку я вам покажу. Ну і подивимось, звісно, як все це діло у нас заведеться, не заведеться. До речі, попереджую зараніше. Хто скаже, що сказав, фільтр не так стояв, не там сіточка. Я знаю, що я кажу. За фільтр це правда. Якби не оцей ось факт, то з роду віку би не завели з тієї тряхомудії. Тому, будь ласка, прислухайтесь, то що я на цих моторах з'їв не одні зуби. Тому що, миємо, чистим і продовжуємо працювати. Так, продовжуємо. Все відмито. Сальник новий тут, сальник новий тут. Все як дзвін. Отак має виглядати сальник. Отак. А не отак. Тому що я продовжую. Болтики на циліндропоршневій групі відкручені, посаджені на отаку стоп-різьбу. Синій фіксатор різьбових з'єднань. Дуже класна штука, мені подобається. Це не реклама, але оце річ. Воно відкручується, закручується, все без всяких проблем. Червоний фіксатор є в мене, аля отаке. Як закрутив, все, на віка. Одриваєш болти, а открутить не открутиш. Тому що, продовжуємо, набираємо нашу цяцьку і будемо далі пробувати тестувати.
Так, ну що, шановні, зібрав я все це діло. Все класно, все прекрасно. Карбюратор помив, почистив. Тут фільтрик помитий, почищений, все отдраяне. Ну та що, давайте зробимо контрольний снімок. Ключ на старт. Єсть. Піпка, підкачали. Коса! Зараз трошки холостий підстроїмо. От якось так. Давайте я вас отак трошки посаджу і поговоримо. Що ж тут все таки у нас було? А було перше. Оця ось штука, бачите, вилізла. Ну, тут уже неплотно прилягав карбюратор. Тут ось на герметик, як завжди, на червоний все тулили. Це копійчана річ, це просто міняється. Повітряний фільтр я вам вже показував, <clears throat> як встановлювати, щоб не було проблем. Ну і саме головне це оцей ось сальник. Точніше, те, що від нього залишилось. Ось одна частина, навіть пружинка на місці, ось друга частина. Я так думаю, що <clears throat> її розбирали, ремонтували, може, навіть сальники міняли. Але сальник могли не посадити до кінця, то що <clears throat> сальники є різні, є ширші, є вужчі. Могли витягти ширший, поставити отакий вужчий і не забили його до кінця, там, де він должен сидіти, а десь з краєчку. І оцією заводним метеликом розтіліпало. І, ну, ви бачите, що воно його терло. Добре терло. Ось його видно прям. Оце ось воно витерте. Це терло металевою частиною. От якось так. Тому не попадайтеся на такі речі. Завжди звертайте увагу. Там не треба бути великим гуру, не треба розбирати двигун. Просто отак подивився на нього візуально, і воно видно. Якщо він в маслі весь обісраний, в мохові, ну, зразу зрозуміло, що там проблема із сальниками. Якщо він просто, ну, грязний в траві, цей двигун, ну, зрозуміло, що Зрозуміло, що із сальниками все нормально, все прекрасно. Біда десь, значить, не в тому місці. Тому на цій ноті я буду завершувати. Вам, як завжди, щастя, здоров'я, добра, сімейного благополуччя. Допомагайте своїм знайомим, близьким, рідним в ремонті таких речей. Можу сказати, що далі буде. І робимо так.